Доброго дня, шановні глядачі. У цьому відео я хочу вам розказати і показати, як виправити помилку 60 екка заблоковано. Таке часто буває, взагалі в основному по двом причинам. Перша причина – це коли у вас немає зв'язку. Ось бачите, ось тут у нас є хрестик, там от двієчка, наприклад, і тут немає у вас антенок або надпис MDM. Це говорить про те, що у вас не працює модем, немає зв'язку. Друга причина більш проста. У вас просто закінчились гроші на картки, немає за що передати дані. Як ми першу причину зараз виправимо? Виключаєте касовий, потім нажимаєте кнопку «Оплата» і держите її нажатою, а другим пальцем включаєте касовий. І як тільки засвітиться, ви відпускаєте все. І зазвичай, якщо у вас просто підвис модем, чи там був поганий зв'язок, він якби обнуляється і отут уже є палички. Дивіться, антенки з'явилися. Бачите, бігають у нас стрілочки, значить, у нас з зв'язком все добре. Антена є. Як перевірити рахунок? Чи є в нас гроші на картці? Що ми робимо? Набираємо 640 PS. І ми бачимо, у нас є налаштування, інфо і змінити користувача. Кнопочкою вверх-вниз наводите на налаштування, нажимаєте AN, потім у нас є вибір сім-карти, рахунок сім-карти і синхронізація. Вибираємо рахунок сім-карти, теж жовтими кнопочками, і нажимаємо AN. У нас напис «Зачекайте, будь ласка». І написано на рахунку 237 гривень. Ну, у вас буде написано 0 гривень чи там скільки. Якщо 0 гривень, це значить треба поповнювати. Якщо є гроші, значить у вас все буде працювати. Так, ще буває таке, що деякі, наприклад, контрактні абонементи. От коли ви нажимаєте рахунок сім-карти, тут буде писати помилка. Нічого не переживайте, то есть, якщо ви поповните гроші, то буде працювати. Просто що не завжди касовий апарат може перевірити рахунок. І ще навіть якщо, ось дивіться, ми перевіряємо, у нас вискочило, нажимаємо оплата, і у нас навіть надрукувалося, скільки у нас залишок, ви можете показати хазяїну, КТ для виходу. Потім, оце ми провірили. Провірили, що у нас є антенка. Провірили, що у нас є на рахунку гроші. Якщо нема грошей на рахунку, що ви робите? Ви виключили касовий апарат, подзвонили хазяїну, чи самі поповнили той рахунок. Поповняйте як мінімум, бо зараз, бачите, тарифні плани скакають і дуже великі. Я б рекомендував, оце є зараз Київстар або Life, підписуєшся як контрактний абонемент 30 гривень на місяць. Шикарний тарифний план. Бо всі остальні там 100 і більше.
Так, виключили касовий апарат, позвонили, наприклад, хазяїну магазина, він поповнив рахунок, позвонив, сказав вам, що рахунок поповнений. Ви ждете 10 хвилин, поки ті гроші зайдуть. Потім включаєте касовий апарат, краще всього його включати отако з зжатою платою. Включаєте і ждете, поки тут з'являться антенки і буквочка G. Так, поки чекаємо, скажу, у мене є така послуга, я можу вам надавати послуги консультаційні. Тобто, наприклад, якщо у вас виникають якісь проблеми з касовим апаратом, ви мені телефонуєте. В принципі, будь-який час з 8 до 20, ну там в будні, і з 11 до 20 в вихідні. От щось ви там не виходить, не так чек вибили, чи щось не те зробили, чи щось не можете порахувати. Ви просто телефонуєте, я вас провожу, розказую, як що робити. В общем, все, що случається, які проблеми з касовими, я вирішую. Ну, бо я працюю в сервісному центрі. Це все коштує 35 гривень на місяць. Це підписка на мій канал. Ну, бути спонсором за 35 гривень мого каналу. І якщо ви спонсор, ви завжди на підтримці, завжди дзвоните і вирішуються всі ваші питання, що стосуються касового апарата. Так, дивіться. З'явились у нас антенки, G і стрілочки. І тепер нажимаємо 2, 7, 2, PS. У мене команда заборонена, бо це новий касовий. Нажимаєте PS, потім 1, 2, 3, 2, 1, PS. І у вас буде напис "Передача даних не передано скільки-то". Це означає те, що дані передаються, але якась кількість із них ще не передалась. І чекаєте напису, щоб у вас було написано "всі дані передані". І тоді у вас буде все нормально, у вас касовий розблокується, ви його можете потім ще раз перезагрузити і працюєте собі далі, як і працюєте. До речі, хочу сказати, касовий блокується після 72 годин з останньої передачі даних. Тобто, якщо у вас карточка не працює уже троє суток, от тільки тоді він блокується. Дякую за перегляд. Всього вам найкращого. Підписуйтесь, ставайте спонсорами, отримуйте підтримку, ставте лайки, посилайте друзям ваше це відео. Миру вам!